Супротивник обходить нас із флангу. Втратили одного з наших. Далі в чотирьох.
Привіт! Я Міріум, а це Раумфальте. Цей пристрій, мов чарівний капелюх, до якого можна покласти що завгодно. Від безцінних шедеврів мистецтва до цілих танків. Ну хіба ж наука не дивовижна? Скоро ми зможемо виробляти їх в промислових масштабах за кресленнями професора Касади. Цей геніальний пристрій створює кишенькові виміри на основі моїх унікальних властивостей. Тільки уяви, які це відкриває можливості. Можна переміщувати будь-які обсяги корисного вантажу куди і коли завгодно. Чи це не дивовижно?
Ми застрягли в глибині аномалії. Щось заважає відчинити портал. Завдання – знищити всі хвилі супротивника, доки хлопці у Вавилоні шукають спосіб витягти нас звідси. Супротивник обходить нас із флангу. Ви знищили хвилю. Чудова робота. Час перепочити. Виявлено новий прорив. Ця хвиля буде потужнішою за попередню.
Супротивник отримав підкріплення. Чудово! Ви їх знищили. Перепочиньте перед новою хвилею. Всім приготуватись, хлопці. Бачу дуже серйозну хвилю супротивника. Увага! Будьте готові до удару з. Супротивника знищено. Є час зібрати трофеї.
Супротивник концентрує свої сили. Бачу нову хвилю. Зайняти оборону. Нова група супротивника заходить із флангу. Хвилю відбито. Молодці! Саме час підлатати пробоїни перед наступним боєм. Приготуйтесь до фінального ривка. Остання хвиля. Виявлено нову техніку супротивника.
До біса протокол. Відкривайте портал. Повторюю, відкривайте портал. Прийом. Ви мене чуєте?
Привіт! Я Міріум, а це Раумфальте. Це немов чарівний капелюх, де можна помістити і дістати все. Від безцінних шедеврів мистецтва до цілих танків. Хіба ж наука не дивовижна? Цей пристрій може містити що завгодно, і навіть ще один Раумфальте. А всередині другого може бути третій, у третьому – четвертий. І ще, і ще, і ще. Ви можете оцінити ці пристрої просто зараз. Записуйтесь добровольцем на останній рубіж, захищайте саму реальність
Ми не відіб'ємося.
і забирайте для випробувань аж 7 Раумфальте в нагороду. Крім того, виконуйте спеціальні завдання, щоб отримати ще 3 пристрої. Адже хтось має їх випробувати. Тепер про те, як усе працює. Відкривши Раумфальте, ви можете отримати нову сферу. Прото, альфа чи прайм. Коли це відбувається, ви найчастіше витягуєте більш рідкісний і цінний пристрій. Ймовірність отримати нову сферу близько 20%. Приблизно кожен п'ятий пристрій принесе вам ще один, який, якщо пощастить, скоріш за все буде більш рідкісним. Альфа-девайси мають такі ж шанси. І якщо технологія спрацює стабільно, а в них частіше всього буде прайм. Але протосфери – це не тільки шанс одержати альфа і прайм, а ще самий вміст із прото. Це корисні ресурси і наукова техніка 8 та 9 рівня.
З гарматами, звісно. Наука повинна бути з гарматами. Але це лише початок. Якщо у вашому протопристрої спрацює шанс на ще одну сферу, то найімовірніше це буде його другий вид – альфа. Він відкриє нові грані реальності. У альфа-пристрої ви знайдете цінні ресурси, компоненти експериментального обладнання або вільний досвід та рідкісну техніку 9 і 10 рівня. З таким науковим обладнанням ніхто не зможе перешкодити вашим дослідженням. Ніхто! З Раумфальте Альфа також можна отримати ще один. Якщо таке станеться, то найімовірніше це буде третій, найдосконаліший вид цих сфер. Протопристрій відкриває незвідані шари простору, в яких завжди є золото, можуть бути ресурси, техніка 9 і 10 рівня. Десятки! І хоча пристрої нестабільні, інженерам вдалося досягти гарантованого отримання наукової техніки. Гарант із 50-ї сфери працює за знайомими принципами, але з окремим лічильником для кожного з трьох типів Раумфальте. Тобто, якщо ви отримали техніку з прото, це не скине лічильник для альфа і прайм. Це підвищує шанси отримати техніку, навіть якщо вам не щастить. Кожен Раумфальте Прото – це техніка, ресурси і шанс отримати ще більше з альфа і прайм сфер. І ви можете здобути аж 10 таких пристроїв. 7 за стійкість в останньому рубежі та 3 за спецзавдання у випадкових боях. Отримуйте ще більше Раумфальте, допомагаючи в подальших дослідженнях проєкту «Вавилон». Розгортайте сам простір час. Можете не читати інструкцію, адже це абсолютно безпечно. Щасти в дослідженнях!